У нас один ворог – Росія і її божевільний диктатор. Це ворог всього українського народу і демократичного світу. Аби його перемогти, нам критично потрібна єдність і українців, і світу. Єднатися – це дієслово. Це означає діяти. Діяти для оборони держави та максимальної всебічної допомоги Збройним силам України. Лише така позиція сьогодні є правильною для країни. Це моє кредо від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Єдність довкола Збройних сил України та щоденна робота і результати. Ми не маємо права на політичні ігри, хайп і вибори в умовах смертельної для країни загрози. Це не дитячі ігри, коли йдеться про саме існування української державності. Час заспокоїтися і робити кожному свою роботу. І виправляти помилки, бо їх теж, на жаль, немало. Виправляти діями. І хай нам Бог помагає, бо наше діло праве. П'ятий президент, лідер партії «Європейська Солідарність» Петро Порошенко.
The fifth President of Ukraine, from twenty fourteen to twenty nineteen, leader of the European Solidarity Ukrainian political party Petro Poroshenko called to stop political games and unite for the sake of Ukraine's victory.